Так, я знаю, ребята, я одразу два відео завантажу. Сьогодні ми будемо робити наші стікери. Для цього нам не потрібен двосторонній скотч, нам буде потрібен лише звичайний скотч і такі маленькі папірчики. Давайте зробимо сьогодні два стікери. І як же їх робити? Їх дуже легко робити. Також ці. Ми будемо два робити, але для них чотири таких штуки треба. Давайте намалюємо з вами пончик. Ось таку дірочку і ось так тут також. Типу, це чимось палили. Ось такий. Ну, дуже легкий стікер. О, ням-ням. І також давайте намалюємо тортик. Тортик у нас легко малюється. Шуп. Хоча ні, форма, вона довше малюється. Блін, в мене не виходить тортик, але в мене ж є багато таких папірців, тому давайте тортик. Хоп, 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 хоп. О, тут такі штуки, шари, крем. І давайте тут такий лимончик. Тум-тум. Тепер ми маємо розмалювати наші. Ви можете розмалювати, як ви хочете, або за мною повторяти. Ой, нам ще потрібні ножиці, але я їх не взяла і треба нам вирізати. Зараз, ребята, якщо ви хочете серединку пончика вирізати, то просто складайте, дивитися на стороні, там, де менше. Типу, в мене отут все найменше. Типу, ми отут ріжемо, тут в нас буде дирочка, і через цю дирочку нам треба вирізати це, і в нас, типу, буде так. Тепер ми маємо вирізати, і тут ми маємо трішки залишити білого. Ось, у нас є, наприклад, торт, і ми маємо його вирізати ось так.
Ось так. Беремо скотч, відрізаємо шматочок і кладемо їх. Цей шматок нам треба на папір нанести. Коли ми зробили нашу основу, то ми маємо взяти наш стікер, покласти і його теж заскочити. Ось так. Зараз я вам покажу, щоб ви нічого тут не спутали, як треба правильно. Беремо і ось так робимо. Все, потім вирізаємо теж трішки лишаючи паперу. Зараз покажу. Ось, лишаючи трішки паперу, тому що тоді у вас просто не приклеїться. І десь ми відрізаємо частинку прям, але залишаючи трішки білого, щоб в нас воно легше відклеїлося. Типу, ви отут так зробили, і ви зможете легко відклеїти. І давайте другий стікер. Або якщо ви не зрозуміли, ви можете взяти і ось тут ззаді ось так зробити. Хоп. Типу, ви жамкаєте це, і у вас тут теж буде легко відклеюватися. Ось такі два стікери в нас вийшли. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і всім па-па!